Ну, сьогодні в нас е, Всеукраїнський день, день пам'яті наших загиблих героїв під Крутами. Е, на нашому легіоні «Січові стрільці» ми от зараз з хлопцями зібралися, проведемо поминальну молитву за нашими побратимами, які загинули і в вісімнадцятому році, і потім, і тим більше зараз хлопці, які загинули, захищаючи на сході нашу країну. От зараз ви можете побачити капличку, яка була освячена на Покрови минулого року. Вона планувалася з дерева в формі бліндажа, але знайшлися добрі люди, нам допомогли. І фактично ви бачите зараз, що дуже багато роботи зроблено. Тут так само буде меморіальна дошка наших хлопців, які зараз от загинули на сході, знову ж таки повторюсь, і ми будемо проводити тут молитви постійно, згадуючи, не забуваючи цих хлопців. І тут ви бачите також, е, ну, робота відбувається, це вже все продовжиться ближче вже на, на весні. На весну тут можу сказати, що раніше тут був смітник, фактично наші хлопці розчистили, зробили спорт, спортмайданчик, зробили полосу перешкод. Є у нас інструктора, які проводили тут бойові вишколи, готували хлопців на виїзди на схід. Ділилися люди, які приїжджали вже зі сходу, ділилися своїм, своїм бойовим досвідом. На даний час, декілька днів тому ми підписали, шість організацій громадських підписали такий договір про співпрацю. Фактично на базі Легіону Січових стрільців ми будемо проводити вишколи вже з дітками. Наші інструктора ми будемо готувати це і воїни-афганці, і воїни-атовці, і так само козаки. Будемо займатися військово-патріотичним вихованням. Думаю, що це наразі дуже серйозна тема, так само і військовий комісаріат нас підтримує, тому що це в дійсності за, в теперішній час дуже серйозні проблеми в хлопчиків наших, які ростуть і стають в майбутньому, стануть захисниками нашої вітчизни. Серйозні проблеми зі здоров'ям, з військовою підготовкою, ну і відповідно патріотичною, тому що на даний час і в школах великі мінуса по цьому, тому що знищувалися це роками патріотичне виховання. Фактично сьогодні день пам'яті, дев'яносто вісім років, як наші хлопці загинули, і ми мусимо їх згадувати постійно, тому що люди, які не знають своєї історії, вони ніколи не будуть мати майбутнього. Тому от ми зараз проведемо, наш капелан Мартін, зараз от ми проведемо молитву, ну і згадаємо наших хлопців і будемо пам'ятати їх завжди.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Христос, істинний Бог наш, живим мертвим володіє молитвам пречистої своєї Матері.
Приснопам'ятним рабім Твоїм і сотвори їм вічну пам'ять.
Вечная память, Христе, вечная память.
Їх смерть нікому не потрібна. Але далі в тому слові сказано, що вони, хоча були як юнаки і молоді, то е, вони, е, хоча не багато е, було їм років, то вони прожили багато, і, і, і це означає, що вони багато що е, дали для, для інших, їх життя. І сьогодні, коли ми споминаємо тих молодих, тому що коли ми повернемося до тих історій, коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Крутами коло Києва е, був цей м, жорстокий бій, коли було багато тисячі Червоної армії і тільки пари сотні хлопців, і також курсантів, і студентів, е, які е, пожертвували своїм життям, щоб показати е, набагато більше, не тільки якусь е, е, силу е, таку фізичну, яка теж була потрібна, але силу духа. Тому сьогодні є такі також те, що ми хочемо пам'ятати про тих, які віддали життя в Крутах, то хочемо також пам'ятати про тих, які тепер віддали своє життя. І це то саме просто. І ми <clears throat> сьогодні хочемо молитися о вільну Україну, о вільне серце кожної людини.
Доповню. Важко, звичайно, Мартіна, нашого капелана доповнювати, але хочу сказати декілька слів. В нас легіон січових стрільців, пам'ятний знак, хочу також нагадати, що в тому бою під Крутами було двісті п'ятдесят солдатів, які були з легіону січових стрільців, і вони так само з хлопчиками цими боролися мужньо, відстоювали без, фактично без боєприпасів, без е, певної підготовки. Е, вони бороли, боролися проти тої червоної навали, яка фактично сімдесят років е, знову ж таки поневолила Україну.
І зараз ми зібралися для того, аби згадати цих героїв, згадати тих хлопців, які зараз на сході, тих хлопців, які зараз віддали своє життя, знову ж таки, за нашу Україну, за наше вільне майбутнє. І тільки пам'ять, тільки віра може врятувати Україну і може повести нас вперед. І люди, народ, який не знає своєї історії, ніколи не може створити майбутнє своє і своїх дітей. Так що ми дякуємо цим хлопцям, які віддали життя, вони для нас справжній приклад. І ті хлопці, які зараз на сході віддали своє життя, ми будемо завжди їх пам'ятати і будемо боротися за те, щоб Україна була завжди сильною, незалежною і вільною державою. Дякую всім.
Які своє життя віддають, ось це є надзвичайно велика справа, велика річ, і ті мені приходилося в Чернігові, тому що я служив в Чернігові, і сім років я, я щороку був там в Крутах, ось служили, молилися ми там завжди, кожен рік приїжджали. І також, що важливо для нас, ось ті люди, які, які десь геройськи віддають, ну, борються, вони не то, що своє життя, життя це вже і наслідком того, яке вони віддають, але це, що вони в серці переживають, ось любов до своєї батьківщини, це любов до інших людей, які живуть ось з ними в тій країні, це є надзвичайно важливо, і для нас це є важливо в тому, щоб ми брали з них приклад, щоб ми не тільки пам'ятали про них, що такі були, і почитали їх, але щоб в нас завжди загорявся ось цей вогонь тієї ревності, тієї боротьби за, властиво, за, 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 за віру, за справедливість, за чесність, за істину ось в тій державі, в якій ми живемо. І
Думки щодо цієї події, да, яку ми, скажімо, <clears throat> трагічна подія і разом з тим героїчна, от яку ми відмічаємо в цей день, щоб пом'янути тих хлопців. Там їх триста як скло, товариство лягло. Це були хлопці, це була молодь, це були студенти, які добровольці от, із училищ, от, які були патріотами, була освічена молодь. І вони, ну, пішли на цей заклик Центральної Ради, щоб захистити, тобто стати на перепоні оцим ордам московським, більшовицьким, е, які йшли, пішли, на пішли їхні чоботи, пішли на територію України.
Хлопці в віках показували і показують свою мужність, свою відвагу, свою любов до найвищих цінностей, до правди, до волі, до того, щоб бути вільними всередині і вільними як держава. Ми мусимо пам'ятати про всіх. Виключень не повинно бути жодного воїна, жодного патріота, який боронив державу, який боронив правду. І маємо за них не тільки молитися, але й наслідувати їх в своїх власних вчинках. Заспіваємо гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.